У вас, мабуть, бувало таке, що ви заходите в інтернет, е, знайти ту інформацію, яку вам потрібно, корисну для вас, важливо. Але ви не доходите до цієї інформації і починаєте соцмережі, листати ленти різні і так далі. І оце цікаво, і оце цікаво. І потім е, дивитесь, а вже години пройшли, не одна година в цих соцмережах, і потім від цього ще й погано буває, бо багато там гріховної інформації. Але ви повинні знати, що більшість соцмереж, як і телебачення, вони втрачають свої прибутки, і вони не мають прибутку такого, якого, ну, від якого потрібно було б їх тримати. Але чому тоді ці соцмережі їх тримають? А задля того, щоб мати владу. Владу над вашим розумом, над вашим серцем і щоб керувати людьми. Ось для чого тримають соцмережі. А на що насправді підписуються люди? На істину Слова Божого. Коли люди слухають Слово Боже і проповідників Слова Божого, тоді життя змінюється насправді.